День вуличної музики в столиці, музичній столиці України, місті Чернівцях, оголошую відкритим.
Поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів.
В цьому році до нас досить багато приїхало приїжджих гуртів з Дніпропетровська, Вінниці, Хмельницького і інших міст, також районів. А що, що означає, що навіть музикантам от, привабливо виступити на Дні вуличної музики. Також я вважаю, що а, сьогодні буде, ну, багато, велика кількість туристів, і це свято воно робить туристично привабливим місто Чернівці.